Привіт, це огляд компактної та легкої ігрової комп'ютерної бездротової миші від українського бренда HATOR. Зустрічайте HATOR Stellar Wireless. І зараз я вам все детально про цю мишу розповім та покажу. Починаємо. Постачається миша в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої ви, окрім самої миші, також знайдете два і чотири гігагерцовий передавач, з'ємний U S B A to U S B C паракордовий кабель, адаптер U S B A to U S B C, комплект змінних сто відсотків P T F E глайдів, комплект стікерів та інструкцію на українській мові. HATOR Stellar Wireless отримала наднизьку вагу усього в п'ятдесят чотири грами та зручну симетричну форму. Миша отримала стабільну роботу та високу точність оптичного сенсору PixArt тридцять три одинадцять, який дозволяє досягати максимальної ефективності у грі завдяки максимальній роздільній здатності у дванадцять тисяч D P I та частоті опитування до тисячі герц. Оптичні перемикачі HATOR T T C Optical з миттєвим відгуком, можливістю налаштування нульового дебаунсу та ресурсом у сто мільйонів натискань забезпечують точне виконання кожної команди. Бокові перемикачі від Huano на три мільйони натискань. Енкодер T T C Gold, на вибір доступні три типи підключення: бездротове два і чотири гігагерци, Bluetooth та дротове через кабель U S B. До речі, виробник заявив до шістдесяти чотирьох годин безперервної роботи в бездротовому режимі, але про це більш детально згодом. Також виробник використовує довговічні глайди зі сто відсотків P T F E матеріалу, які забезпечують бездоганне ковзання миші по будь-якій поверхні. З'ємний паракордовий кабель довжиною сто вісімдесят сантиметрів суперм'який та не заважає вашим рухам при використанні миші в дротовому режимі. Звичайно, миша підтримує фірмовий софт від HATOR для створення макросів, налаштування R G B підсвічування та точного налаштування параметрів миші під ваші потреби. І, звичайно, можна дізнатися заряд миші, якщо ви користуєтеся в бездротовому режимі. А ось зараз на ваших екранах ще інші технічні характеристики миші HATOR Stellar Wireless. Щодо автономності скажу пару слів. Користувався я мишою щодня в режимі то Bluetooth чи два і чотири гігагерци по декілька годин на день. І у підсумку миша розрядилася приблизно за два-три тижні користування, що я вважаю гідним результатом. Батарея, до речі, на чотириста міліампер годин. Повна зарядка миші займає приблизно півтори години.
І що ж у підсумку я можу вам підсумувати про цю бездротову мишу після власного досвіду користування? Мишка компактна, легка, проста у керуванні та працює швидко і точно. Автономність також у бездротовому режимі гідна. У підсумку купувати HATOR Stellar Wireless рекомендую. Посилання, де придбати в Україні HATOR Stellar Wireless, залишаю в описі під відео, а також свій промокод на знижку сім відсотків в фірмовому магазині HATOR. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!